Продається затишний і доглянутий будинок у селищі Петрово, Кіровоградська область. Дім вісімдесят п'ятого року побудови, вже утеплений, з охайним фасадом і надійними металопластиковими вікнами. Дах накритий металевими листами, у відмінному стані, без жодних підтікань, горище сухе. Загальна площа будинку становить шістдесят квадратних метрів, що дозволяє комфортно проживати сім'ї та водночас утримувати будинок без надмірних витрат. Усередині дім облаштований усім необхідним для проживання. Є дві житлові кімнати, простора веранда, коридор, окремо виділені ванна кімната та туалет, є котельня. В приміщеннях зроблений косметичний ремонт, на підлогах поєднання ламінату, кахелю та ковроліну, стіни оздоблені свіжими шпалерами у приємних тонах, стелі охайні, освітлення сучасне. Будинок мебльований, меблі в хорошому стані та можуть залишитися новим власникам, що дає змогу заїхати і жити без додаткових витрат. Є також побутова техніка, яка значно спростить побут. Важливою перевагою є індивідуальне газове опалення. Встановлений котел працює справно, батареї нові, а додатково у будинку є діючі печі, які можна використовувати як резервний варіант у холодні вечори.
Це забезпечує надійність і незалежність у будь-яких ситуаціях. У будинку підключений швидкісний інтернет і супутникове телебачення, що робить його повністю готовим для комфортного життя сучасної сім'ї. Земельна ділянка тридцять соток, рівна та простора, двір огороджений, є ворота для заїзду автомобіля. На території збудований гараж для авто, є приміщення для ведення господарства та місце для дров. Земля обробляється, можна облаштувати сад, посадити город або встановити теплицю. Є всі умови. У самому селі є все необхідне для комфортного життя, від магазинів і базових сервісів до зручної інфраструктури, тож не виникає потреби постійно їздити до міста. Водночас розташування дуже вигідне, близько двадцяти хвилин автомобілем до Жовтих Вод і орієнтовно сорок хвилин до Олександрії. Будинок повністю готовий до продажу, документи підготовлені. Ціна складає лише п'ять тисяч дев'ятсот доларів, що є дуже вигідною пропозицією для такого житла. Також можливий аргументований торг для реального покупця. Продається житловий будинок у самому центрі міста Новоукраїнка, Кіровоградська область. Це добротний і зручний варіант для тих, хто мріє жити у власному домі з усіма зручностями та мати поруч повну міську інфраструктуру. Загальна площа будинку становить сімдесят квадратних метрів, і цього простору цілком вистачає для комфортного проживання родини. Планування включає спальні кімнати, вітальню, кухню та санвузол. Усередині зроблений акуратний косметичний ремонт, тому приміщення охайні та доглянуті. Усі кімнати мебльовані, і новим господарям можна буде одразу заїхати та жити без додаткових витрат на облаштування. Опалення у будинку комбіноване, встановлено газовий котел, а також є можливість обігріву дровами, що дуже зручно у нинішніх реаліях. Площа земельної ділянки становить двадцять дві сотки, і вона відкриває широкі можливості для ведення господарства чи просто для облаштування простору для відпочинку. У дворі є господарські приміщення для зберігання речей та інструментів, а також фруктові дерева і виноград, які вже приносять урожай. Будинок підключений до електрики, проведена каналізація типу септик, дорога до подвір'я асфальтована, тому під'їзд зручний у будь-яку пору року. Особлива перевага цього варіанту – розташування. Уся необхідна для життя міська інфраструктура знаходиться в кроковій доступності, а майже під будинком дитячий садок, що стане перевагою для родин з дітьми. Такий будинок у центрі – справжня знахідка для тих, хто хоче комфортно жити у власному житлі за ціною однокімнатної квартири. Вартість даної пропозиції складає п'ятсот тисяч гривень, присутній аргументований торг.
Продається житловий будинок у селищі міського типу Олександрівка, Кіровоградська область, за адекватною ціною. Це добротний цегляний дім, зведений в кінці вісімдесятих років з охайним фасадом, новими вікнами та шиферним дахом, який і досі у відмінному стані. Загальна житлова площа становить шістдесят п'ять квадратних метрів, що робить будинок зручним для проживання невеликої родини. Всередині планування продумане: дві окремі житлові кімнати, затишна вітальня, просторий передпокій, веранда, кухня та ванна з туалетом. Усі приміщення охайні, у доглянутому стані. У кімнатах збережені меблі, які знаходяться у хорошому стані, і новим власникам не доведеться одразу витрачатися на обстановку. Кухня після капітального ремонту, там покладена сучасна плитка, встановлені нові меблі та нова газова плита, тому готувати тут одне задоволення. Ванна кімната облаштована душовою кабіною, умивальником і туалетом. Вся сантехніка справна та готова до використання. Опалення у будинку газове, але додатково є й справна піч, яка виручить на випадок перебоїв. Земельна ділянка площею тридцять соток дає великий простір для господарювання і відпочинку. Двір заасфальтований, виглядає доглянуто та охайно. Тут висаджено багато декоративних рослин, квітів, серед яких тюльпани, а також плодові дерева і виноград. Є окремо облаштована зона для вирощування овочів. Для відпочинку обладнане затишне місце з альтанкою, є навіть невеличкий дитячий майданчик для малечі. На подвір'ї також розташовані господарські будівлі – гараж, сарай, сухий погріб і колодязь з чистою водою. Олександрівка – це затишне селище з розвиненою інфраструктурою. Тут є школа, дитячий садок, магазини, аптека, лікарня, відділення банків та пошта. Регулярно курсує транспорт до районного центру Кропивницького. Вартість будинку складає всього сім тисяч доларів. Ціна остаточна, документи повністю готові до угоди. Це чудова можливість придбати просторий і доглянутий будинок з великою ділянкою за дуже доступною ціною. Продається будинок у селі Аджамка Кіровоградської області. Це капітальний одноповерховий будинок мансардного типу, зведений у вісімдесят сьомому році з шлакоблоку. Загальна площа становить сімдесят дев'ять квадратних метрів, але є можливість значного збільшення житлової зони за рахунок мансарди чи добудови. Дах перекритий, вікна замінені на сучасні пластикові, вхідні двері металеві. Будинок повністю готовий для проживання. У ньому зроблений сучасний авторський ремонт. Всередині теплі підлоги, натяжні стелі, на кухні та у коридорі покладена плитка, у кімнатах ламінат, встановлений двоконтурний газовий котел, працює система опалення та каналізації, септик.
Санвузол суміщений, облицьований плиткою. На кухні є зручний невеликий погріб. Ділянка доглянута та огороджена металопрофільним парканом з надійними воротами, по периметру висаджений дикий виноград, який утворює природний зелений захист, даруючи тінь і приватність більшу частину року. Територія облаштована так, щоб у майбутньому можна було реалізувати кілька цікавих ідей, добудувати ще близько шістдесяти квадратних метрів мансардного поверху або розширити площу за рахунок прибудови, під яку вже заведені комунікації. Також були підготовлені стовпи для навісу під авто та проект балкона з виходом із мансарди. Новий господар зможе завершити ці плани на власний смак. Земельна ділянка простора, на ній є місце для саду, грядок чи зони відпочинку. Будинок підійде як для постійного проживання, так і для дачного варіанту, адже він теплий, доглянутий і не потребує додаткових вкладень. Село Аджамка має зручне розташування та розвинену інфраструктуру: магазини, школа, дитячий садочок, пошта та зупинки транспорту. До обласного центру міста Кропивницький можна дістатися всього за п'ятнадцять хвилин автомобілем хорошою дорогою. Це чудовий варіант для тих, хто хоче жити в тиші, але при цьому залишатися поруч із містом. Ціна будинку складає одинадцять тисяч доларів, можливий продаж без меблів дешевше. Документи підготовлені до швидкого оформлення. Продається капітальний цегляний будинок у селі Хмельове Кіровоградської області, зведений у вісімдесятих роках, але завдяки капітальному ремонту, проведеному у дві тисячі вісімнадцятому році, виглядає сучасно та доглянуто. Дах перекритий металочерепицею, вікна замінені на енергоощадні металопластикові, що значно зберігають тепло в холодну пору року. Загальна житлова площа становить вісімдесят два квадратних метри. Будинок складається з трьох окремих кімнат. Вони світлі, з великими вікнами, які пропускають багато сонячного проміння, що додає затишку та тепла. Кухня простора, зручно спланована, де вистачить місця як для щоденного приготування їжі, так і для великої родинної вечері. Ванна кімната облаштована сучасною сантехнікою, повністю готова до використання. У будинку проведено якісний ремонт, стіни вирівняні та обклеєні сучасними шпалерами, підлога оздоблена ламінатом і плиткою, стелі акуратно зроблені з натяжними вставками. За потреби частина меблів може залишитися для нових власників, що дозволить одразу заселитися без додаткових витрат. Опалення будинку газове, встановлені нові металеві батареї, які рівномірно прогрівають усі кімнати.
Каналізація, вигрібна яма, водопостачання підключене, все справно працює. Загальна площа земельної ділянки становить тридцять три сотки. Тут можна вирощувати овочі, саджати квіти, плодові дерева. Місця вистачить для всього. Двір огороджений парканом, подвір'я зручне, вимощене та придатне для заїзду автомобіля. У селі хороша інфраструктура. Поруч є магазин, школа, дитсадок, зупинка громадського транспорту. Асфальтована дорога дозволяє легко дістатися до обласного центру. Дім повністю готовий до життя. Заходь і живи з першого дня. Ціна на віддачу десять тисяч, без меблів буде дешевше. Документи готові до швидкого оформлення угоди. За детальною інформацією звертайтеся до власника, номер телефону вказаний в оголошенні.